Зайці по полю ганяють, як лосі. Мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Ми знаходимося на прямих посівах гороху люмп. На 10 травня вони виглядають отаким чином. Це 70 по діагоналі, тобто ромбами. Ну а так виглядають 35 міжряддя. Фаза 5-6 листів. Вносимо базагран М в дозуванні 2,5 літра на гектар. 35 непогано, але і ромби теж цілком заліково. Вони на перехрестях оцих зв'язуються вусами, вже тримаються і по теорії отак будуть поволі зв'язуватися. Ну а з протилежного перехрестя назустріч. Ну і так мають шанс триматися. Ну а як буде, слідкуємо, підписуємося, не забуваємо лайка. Далі буде.